У Києві відбувся фінал щорічного всеукраїнського конкурсу закладів профтехосвіти швейного профілю «Fashion Прорив». Цьогорічна тема гармонійно співпала з днем проведення фіналу, і увазі журі було продемонстровано вишиванки на будь-який смак. Давайте побачимо, як це було.
Складно перебувати на цьому заході, бачити ці неймовірні моделі і не мати можливості їх придбати. Це наче в музеї бачити мистецтво і просто ним там насолоджуватись. Але, але дівчата, є надія, що колись все ж таки всі ці вироби будуть вироблятися, адже для цього і був заснований цей конкурс, така колаборація між учнями і виробниками, щоб знайти таланти, їх підтримати і далі потім, щоб все це мали можливість українці носити. Наприклад, я б з задоволенням придбала ось такий костюм від Бахмутського професійного технічної освіти закладу. Подивіться, він легкий, неймовірно сучасний, з такою от ще шаллю, вишивкою. Називається вишивка «Шлях до перемоги». Тобто тут поєднання етнічності, сучасності і комфорту. Також ця неймовірна сукня-вишиванка, сучасні вирізи. І все, наскільки воно все гармонійно. Навіть оці от підсумки, вони нагадують, що у нас в Україні сьогодні війна. І ось таке поєднання краси і військової тематики. Також це від е, Київського професійного коледжу технологій та дизайну одягу. І вони зобразили тут київські святині, київські пам'ятки. Наприклад, частина з них сьогодні закрита мішками з піском, але ми можемо насолоджуватися їхніми зображеннями. Всі роботи унікальні, неймовірні. І ось така от колаборація, таке поєднання сучасності з етнічністю. І видно, що зроблено для людей, що будь-яку модель ти береш і можна одягати, і ти будеш виглядати дуже красиво, стильно і почувати себе в цьому комфортно.
Це дійство присвячено фіналу конкурсу «Fashion Прорив». Роботодавці галузі легкої промисловості співпрацюють з освітніми закладами, які готують кадри швейного профіля у різних напрямках. І один із цих напрямків – це конкурс, який допомагає популяризувати, перш за все, професії галузі, допомагати молоді побачити в них перспективу, продемонструвати потенціал цих закладів, особливо зараз під час війни, коли багато закладів евакуйовані чи знаходяться десь в онлайн.
В конкурсі взяли участь п'ятдесят три заклади професійної технічної освіти швейного профілю з усієї України.
Сюди, в Київ, направили по два зразка одягу, хоча взагалі їх було п'ять, і все це можна побачити на сторінці конкурсу, подивитися і роботи, і подивитися більш детальне відео, які знімали учасники.
Різні теми. От цього року вишивка, і вона є ручна, вона є машина, це дві номінації. Вони не були обмежені в матеріалах, в техніках. Навпаки, їм треба було розповісти свою історію. І чи історію краю, чи історію закладу, чи історію зараз війни, чи, наприклад, у нас тут є колекції, присвячені там матерям, чи сини зараз в полоні, чи заклади, які були розбомблені, їм допомагали всім світом відновлюватися. Тобто кожна історія – це щось про щось.
Це дійсно круто, що розвивається і продовжується якби оця така, не знаю, традиційна вишивка, але вже з сучасними мотивами. І все це впроваджується в наше таке повсякденне життя. І, ну, тобто, я дійсно дуже рада тому, що наша культура продовжує розвиватися, продовжує змінюватися, іти якось в ногу з часом, але при цьому залишаючись в такій своїй якійсь концепції.
Складно працювати, тому що мою увагу постійно відволікають ці неймовірні роботи. Хочу вам все-все показати. Наприклад, ось цей витвір мистецтва від Запорізького вищого професійного училища. Така шикарна вишиванка і назву його накидка, я не знаю, як правильно, але дуже красиво, дуже стильно і на роботу. І навіть якщо не під цю вишиванку, можна його знімати, одягати під щось інше. Точно так же їхня ж робота, ось така більш елегантна, більш святкова сукня-вишиванка, більше вишивки і така вже накидка, це на свята. Неймовірні вироби. І дуже потрібні ось такі заходи, тому що саме на цих заходах ми можемо побачити, чого навчають в наших професійних закладах освіти, які неймовірні роботи, які неймовірно талановиті учні. І це має все далі продвигатися. Про це все має знати не лише Україна, а й весь світ.
Саме промоція і підтримка взагалі наших студентів, от, і не тільки туристичної індустрії гостинності, а також з професійних технічних училищ, то вони вже, вона повинна бути з усіх боків. Максимально ми зі свого боку, освіта зі свого боку, громадськість, меценати зі свого боку. І таким чином ми можемо на ось, на весь світ заявити, що ми такі дуже класні, тренді, сучасні. Можна багато чого робити, але потрібно це подавати таким чином, щоб дійсно весь світ бачив, що ми маємо, яке надбання, яка взагалі в нас багата культурна спадщина.
Елегантні костюми ділового стилю, етнічні вбрання, також наряди на кежуал, костюми з брюками, зі спідницею. Все оригінальне, такого ви не знайдете в магазинах.
Костюми спортивні з вишиванкою, різні костюми. Тобто на будь-який смак, на будь-яку ситуацію для будь-якої людини можна знайти тут собі вбрання. Шкода, знову ж таки, що воно не продається, але так надихає, що в Україні є такі майстри, що все це створено українськими юними дизайнерами і їх наставниками. Наталія Білогурова, Олег Радченко, телеканал Київ.